Добрий день, Ліна Щуревич, начальник управління агропромислового розвитку Київської обласної державної адміністрації. Е, Сьогодні тема брифінгу у нас збір урожаю дві тисячі двадцять третій та посів урожаю дві тисячі двадцять четвертий. На сьогодні е, аграрії Київщини зібрали вже понад е, п'ять мільйонів тонн е, зерна. Е, з- Це на, на території дев'ятсот п'ятдесят тисяч гектар е, площі сільськогосподарських земель. Е, В основному це пшениця, ріпак, соя, кукуруза, е, цукрові буряки, ячмінь, овес, горох, просо, е, кукуруза на зерно, інші зернові. Також у нас є зібрані такі нішеві культури, як гірчиця, льон та інші олійні нішеві культури. Це біля п'ятнадцяти тисяч гектар. Е, У нас на сьогодні зібрано цукрових буряків на, на площі п'ятнадцять тисяч гектар. Працює шість цукрових заводів. Також продовжується збір овочевих культур. На сьогодні це зібрано на, на площі сто двадцять тисяч гектар. Це капуста, картопля, огірки, помідори, цибуля, морква, буряк столовий та інші овочі. Також аграрії завершили вже збір ягід. На сьогодні це зібрано е, понад одинадцять тисяч тонн, це на площі біля двох тисяч гектар землі. Також з початку року дев'ятсот два сільськогосподарських підприємства Київської області отримало кредити на суму десять мільярдів гривень. За загальною державною програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» це було отримано понад три мілья-, понад три мільярда кредитних коштів. Крім того, надано аграріям кредити у рамках урядової програми «Є робота». Це на розвиток садівництва та виноградарства та хмелярства, це біля вісімдесяти одного мільйона гривень, і на розвиток на будівництво теплиць, це біля двадцяти мільйонів гривень. Наразі виплачено, вже виплачено аграріям Київщини біля сімдесяти п'яти мільйонів державної підтримки. На сьогодні продовжується посівна кампанія дві тисячі двадцять четвертий. На сьогодні вже посіяно понад дев'яносто відсотків посівної площі під озимину, це біля двохсот тисяч гектар землі. Вже посіяно сто тридцять п'ять тисяч гектар землі. Це у нас озимий ячмінь, озима пшениця, озимий ріпак та озиме жито. Аграрії впевнено продовжують і сподіваємося, що їм погода дозволить закінчити. На цьому тижні аграрії відзначають професійне свято – День працівника сільського господарства. Від імені Київської обласної державної адміністрації щиро вітаємо з вашим професійним святом. Бажаємо вам успіхів у праці, енергії, здоров'я, радості вашим рідним, багатих врожаїв. Нехай збуваються всі ваші задумки і, звичайно, швидкої перемоги.